Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших проблем, з якою стикаються українці, коли шукають роботу в Європі – відсутність досвіду. Багато людей думають, у мене немає стажу, мене ніхто не візьме, і на цьому етапі здаються. Але насправді це не зовсім так. У ЄС є величезна кількість можливостей для людей без досвіду. Головне знати, як себе правильно подати і де шукати вакансії. Почну з важливого моменту. Роботодавці в Європі не завжди дивляться тільки на досвід. Їх цікавлять ще й ваші особисті якості, готовність навчатися, адаптуватися, дисципліна. Багато компаній самі навчають нових працівників. Наприклад, у сфері логістики, прибирання, харчової промисловості або догляду за людьми часто беруть людей без досвіду. Головне, щоб була мотивація працювати. Дуже часто українці самі занижують свої шанси, бо думають, що нічого не вміють. Але давайте чесно, майже кожна людина має досвід, просто він не завжди формальний. Ви працювали вдома, допомагали в господарстві, доглядали за дітьми чи літніми родичами. Це теж навички. В Європі, наприклад, досвід догляду за близькими можна зазначити у резюме як підтвердження ваших умінь працювати в сфері care. Те саме стосується кулінарії, прибирання чи роботи з технікою. Тому перше правило – правильно оформити навіть той досвід, який здається неофіційним. Ще один секрет. У ЄС дуже поширені так звані entry-level jobs, тобто вакансії початкового рівня. Це робота, де від працівника не вимагають великого досвіду, але дають шанс проявити себе. Найчастіше це склади, фабрики, сільське господарство, готельно-ресторанний бізнес. Наприклад, посада помічника на складі в Німеччині або працівника готелю в Австрії – класичний варіант для тих, хто починає, та головне швидко вчитися бути уважним і відповідальним. Тут важливо згадати ще про стажування та навчальні програми. У багатьох країнах ЄС є можливість пройти оплачуване стажування. Це чудовий шанс увійти в нову сферу, отримати перший досвід і згодом залишитися працювати в компанії. Наприклад, у Нідерландах і Бельгії поширені програми, де людей беруть на навчання на кілька місяців. Так, зарплата на початку може бути меншою, але ви отримуєте те, чого найбільше не вистачає – перший реальний досвід у ЄС. Друзі, хочу наголосити на важливі речі. Навіть якщо у вас немає професійного стажу, у вас є особисті якості, які цінуються. Пунктуальність, старанність, готовність брати додаткові зміни, швидко навчатися – це все те, що роботодавці бачать і цінують. А ще в Європі працює принцип краще взяти людину без досвіду, але з правильною мотивацією, ніж спеціаліста з поганим ставленням до роботи. Звісно, тут є і труднощі. Найбільше з них – це шахрайство. Дуже часто шахраї користуються тим, що у людей немає досвіду і вони більш довірливі. Обіцяють золоті гори, легку роботу, без знання мови, але потім людина опиняється в пастці. Саме тому працювати краще з перевіреними компаніями, які гарантують легальне працевлаштування. Наша компанія повністю супроводжує весь процес від підготовки документів до виїзду на роботу. Ми працюємо тільки офіційно і найголовніше – ви сплачуєте за послуги лише після того, як виїхали і отримали першу зарплату. Тобто жодних ризиків для вас. А тепер давайте розберемо кілька практичних кроків, як знайти роботу без досвіду. Перший. Створіть правильне резюме. Навіть якщо у вас є мало чим пишатися, Резюме можна зробити гідним. Вкажіть свої сильні сторони, навіть побутові навички. Додайте інформацію про курси чи сертифікати. Сьогодні багато можна пройти онлайн безкоштовно. Наприклад, сертифікати з англійської, основ комп'ютерної грамотності, техніки безпеки. Це дрібниці, але вони показують вашу готовність навчатися. Другий крок – мови. Не обов'язково знати ідеально. Навіть базовий рівень англійської чи німецької вже дає вам перевагу. Коли роботодавець бачить, що ви хоч трохи можете пояснити, це плюс. І найголовніше, ви можете почати працювати без знання мови, але паралельно вчити її вже в країні. Третій крок – обирайте вакансії правильно. Якщо у вас немає досвіду, не варто одразу подаватися на посади, де вимагають 3-5 років стажу. Шукайте entry-level jobs, сезонну роботу, стажування. Це і буде вашим трампліном. Четвертий крок – не бійтеся волонтерства або коротких підробітків. У ЄС навіть такий досвід цінується. У резюме можна написати: 3 місяці працював у волонтерському проєкті, допомагав із логістикою та організацією. І роботодавець бачить, що ви вже маєте реальний досвід взаємодії. І насамкінець хочу сказати, відсутність досвіду – це не вирок. У Європі тисячі українців починали саме так. Хтось їхав вантажником, а за кілька років став бригадиром, хтось починав на складі, а тепер працює у логістиці. Усе можливо, головне зробити перший крок. Запам'ятайте, роботодавці в ЄС шукають не лише професіоналів, а й мотивованих людей. І саме мотивація відкриває двері. Якщо ви хочете, щоб цей шлях був простішим і безпечнішим, звертайтесь до нашої компанії. Ми допоможемо пройти його разом. Дякую, що були сьогодні з нами. Якщо ця тема для вас актуальна, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і пишіть у коментарях свої історії. Можливо, саме ваш досвід надихне інших. Побачимося у наступних відео.